Доброго дня, любі малята! Я дуже рада вас вітати. І сьогодні до нас на заняття завітала незвичайна гостя. Діти, а ви знаєте, хто це? Звичайно ж, це Баба Яга. Але вона яка зазвичай? Так, зазвичай Баба Яга зла, нехороша. Але наша Баба Яга гарної вдачі і гостинна. Яка в нас Баба Яга? Гарної вдачі і гостинна. І вона запрошує нас до себе в гості. Куди запрошує нас Баба Яга? В гості, добре. Щоб ми до неї завітали, слід чистомовку всім проказати. Га-га-га, га-га-га, летить Баба Яга. Гу-гу-гу, гу-гу-гу, приземлились на лугу. Давайте ще раз. Га-га-га, га-га-га, летить Баба Яга. Гу-гу-гу, гу-гу-гу, приземлились на лугу. Діти, ми з вами потрапили до будинку, де живе і там мешкає Баба Яга. І вона тут сидить така і думає, а чим би вас таким розважити? Ой, вона придумала, вона хоче вам загадати загадки. Біля Баби Яги, поруч, біля її будиночку, завжди мешкає багато птахів. І вона хоче, щоб ви відгадали, які птахи мешкають біля її будиночку. Розпочинаємо. Що ми будемо робити? Відгадувати загадки. Добре, починаємо. Бідовий хлопчик в темній сорочині по дворах стрибає, крихітки збирає. Хто цей жвавий хлопчик? Звісно, це горобчик. Ось погляньте, з'явився в нас горобчик. Наступна загадка. У воді купалися, сухими зосталися, витягнули шиї та й шиплять, як змії. Кожен знати мусить. Це, звичайно, хто? Гуси. Так, це гуси. Більше горобця вам зустрічаюсь часто я. Я із зграєю літаю, всюди крихти підбираю, насіння люблю клювати і з подружкою воркувати. Про кого ця загадка? Звичайно ж, це голуб. Отже, давайте пригадаємо ще раз, які птахи мешкають біля Баби Яги? Горобець, Гуси, голуб. Діти, у гусака гуска, а у голуба? А у голуба голубка. Скажіть, як воркують голуби? Гу-гу-гу, гу-гу-гу. Давайте всі разом промовимо. Гу-гу-гу, гу-гу-гу. Діти, а ще я вам пропоную разом з бабою Ягою вивчити скоромовку. У голубки горлички туркотливе горлечко. Повторюємо ще раз. У голубки горлички туркотливе горлечко. І ще раз. У голубки горлички туркотливе горлечко. Баба Яга дуже задоволена тим, як ви справляєтеся, і хоче вас пригостити чимось смачненьким. Погляньте, вона напекла для вас пиріжки, які вони смачні та гарні. Які пиріжки? Смачні та гарні, так? А тепер давайте ж дізнаємося, а з чим пиріжки приготувала для нас Баба Яга. Отже, нам треба знову відгадати загадки. Що ми будемо робити? Відгадувати загадки. Так, починаємо. В теплий дощ я народився, парасолькою накрився, може б в лісі пострибав, якби другу ногу мав. Це про кого загадка? Хто це такий стоїть на одній нозі, ще й вкрився парасолькою і з'являється під час дощу? Це грибочок. Ось такий грибочок з'явився в нас. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом куштували. Що ж це за лампочка така? Ну, звичайно ж, це груша. Ось така чудова грушка в нас з'явилася. Ще одна загадка. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий. До червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Ну, звичайно ж, це гарбуз. Так, ось дивіться, який чудовий гарбуз. Отже, з чим пиріжки для нас приготувала бабуся Яга?
З грибами, з грушами та з гарбузом. Давайте ще раз повторимо. З грибами, з грушею та з гарбузом. Бабуся Яга часто Баба Яга часто відлітає на своїй стопі оглянути свою територію. А її хатинку на курячих лапках залишається захищати песик Гав та його синок Гавчик. Як звуть песиків Баби Яги? Гав та Гавчик. Давайте ще раз повторимо. Гав та Гавчик. В маленького песика тато вартує подвір'я і хату. Всю ніч йому син помагав, як тато вигукував «Гав». Давайте промовимо разом, як вигукував маленький песик? Гав. Ще раз. Гав, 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 гав. Діти, я сподіваюся, що вам дуже сподобалося в гостях у нашої гарної Баби Яги. Їй теж дуже сподобалося, що ви прийшли до неї у гості. До нових зустрічей, малята! До побачення!